Так, вітаю, друзі! І так, у нас вчора було засідання Національного банку України і зберегли облікову ставку далі п'ятнадцять з половиною відсотків. Ось бачимо на офіційному сайті Національного банку України, що рішення, можна почитати рішення, якщо перейти, кому цікаво. Ну, для нас що залишається поки облікова ставка на тому ж рівні, тому, ну, продовжуємо тримати облігації і купувати, поки все на своєму місці залишилось. Так, ну, подивимося, що буде далі. Так, очікуємо, живемо далі. У нас вимикають світло. Ну, нічого. Це ми також переживемо. Пам'ятайте, що так буде не завжди. Тож, чекаємо більш гарних новин і більш гарних ситуацій по життю. Всім гарного дня. Бувайте!